Я думаю, що ми бачимо, як президент Трамп не зважає на закон. Вони порушують закон всюди, але вони ще не перейшли червону лінію. Що таке червона лінія? Червона лінія – то це коли Верховний суд каже, оце незаконно, ви не можете так робити, припиніть це або скасуйте рішення. Да? А Трамп відповідає, а хто мене змусить? Венс уже натякає на це, цитуючи Ендрю Джексона, який у 19 столітті сказав: «Добре, Верховний суд виніс рішення, нехай вони його і виконують», перефразовуючи Джексона. Це насправді вада в інституційному дизайні Сполучених Штатів, тому що під час Конституційного конвенту у Філадельфії було багато дискусій про те, чи повинен Верховний суд оцінювати конституційність законодавства тощо. І було багато дебатів, що так і не дійшли згоди. Тому, коли Конституцію було написано і ухвалено, це питання не внесли до документа, але всі пам'ятали про ті дискусії. Отже, у 1803 році у відомій справі Марбері проти Медісона Верховний суд фактично почав цим займатися. Він просто зробив це. І закріпив норму, яку так і не вписали до Конституції. Він закріпив норму, що Верховний суд оцінює конституційність дій президента, законів та виконавчих указів.